Вітаю! Про актуальні новини із життя Хмельниччини готова розповісти команда Першого Подільського. Тож підсумок 6 серпня до вашої уваги. Під час чергового засідання Кабміну глава уряду вкотре подякував енергетикам, які попри щоденні ворожі обстріли українських підстанцій та ліній електропередач здійснюють поточні ремонти та готують енергосистему до опалювального сезону. Денис Шмигаль також ознайомив із рішеннями щодо урядової підтримки енергетичної сфери.
Зараз немає планових відключень електроенергії для споживачів. Попри це, ситуація залишається непростою. Аби забезпечити належний рівень підготовки до зимового періоду, держава запровадила пакет програм і заходів для прискорення розбудови децентралізованої генерації. Це кредити бізнесу і громадянам на створення альтернативної енергетики, безмитне ввезення енергообладнання, спрощення бюрократичних процедур для запуску генераційних установок. Продовжуємо цю роботу в постійному режимі. Сьогодні ухвалюємо постанову, за якою для споживачів, що використовують не менше 80% електроенергії власного виробництва, не діятимуть графіки вимкнень. Таким чином, держава стимулює енергетичну автономію бізнесу. Це важливий елемент нашої енергетичної стійкості.
До нового навчального року залишилося менше місяця, тож нині всі заклади освіти завершують підготовчі роботи. Цьогоріч освітяни зосереджені на тому, аби забезпечити дітям можливість здобувати знання виключно офлайн. Тож в пріоритеті – безпека учнів. Наскільки вдається виконати безпекові умови для збереження здоров'я та життя юних хмельничан, дізнавалася Тетяна Ржеп'янська.
Поки діти на канікулах, у школах та садочках активно проводять ремонтні роботи. Нині вони на стадії завершення, тож фахівці вже почали їх перевірку.
Спеціальна комісія Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради саме зараз проводить об'їзди наших навчальних закладів. Приблизно половина вони вже оглянули, зробили свої зауваження, і в деяких закладах вони повернуться туди, щоб перевірити, як вони усунули ті чи інші зауваження.
Втім, більшість готові зустрічати учнів, за винятком шкіл, де продовжується будівництво протирадіаційних укриттів.
В частині закладів ці будівельні роботи на стадії завершення, як, наприклад, у Лезнево, де у школі приблизно до середини цього місяця вже буде завершено укриття. На хорошій стадії готовності вже 19-та школа, це у Ружичній. До 1 вересня маємо сподівання, що воно теж буде вже готове. В інших закладах роботи тривають і немає такої прив'язки до 1 вересня. Коли ці укриття будуть готові, можливо, це буде у жовтні чи в листопаді, вони зможуть прийняти дітей і укрити їх від різних небезпек.
Цьогоріч освітяни зосереджені на тому, щоб забезпечити дітям очне навчання. Тож облаштування укриттів чи не на першому місці серед вимог. Не забувають і про садочки, які теж активно готуються до освітнього процесу. За словами фахівців, цьогоріч можливе збільшення ясельних груп, адже попит на них зростає.
Зараз ми вивчаємо попит. Під час зарахування ми визначимо, чи потрібно відкривати нові групи, чи достатньо тих, що вже є. Але наш міський голова декларував, що, вивчивши цей досвід, ми будемо розширювати мапу таких закладів, які приймають півторарічок.
В цілому фахівці не передбачають проблем щодо готовності закладів освіти і розраховують, що всі запрацюють вчасно та якісно. Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».
55 автомобілів від британського народу. Завдяки багаторічній співпраці благодійної організації British Ukrainian Aid та фонду «Волонтери Поділля» українським захисникам вкотре передали велику партію авто. Їх вдалося зібрати за рахунок небайдужих британців, які замість утилізації віддали свою техніку на забезпечення потреб українських військових.
Пікапи, фургони, легковики та мікробуси. Більше півсотні таких автомобілів передали нашим захисникам волонтери благодійної організації British Ukrainian Aid, яка близько 10 років співпрацює з благодійним фондом «Волонтери Поділля».
Це конструктивна співпраця по розподілу і по доставці аптечок, яких ми вже доставили більше 32 тисяч по натівських стандартах. До програми УЛЕС також ми з 2022 року закупили і відправили на передову ambulances, броньовані машини і пікапи, більше 400 машин. Уже з програмою УЛЕЗу BUAID отримав 300, а відправив в Україну більше 200.
Автівки, які передають нині, зібрали завдяки британському народу, що замість утилізації віддав свою техніку на забезпечення потреб України.
Лондонець вибирає, чи віддавати його на утилізацію, чи віддавати в Україну. Держава виплачує донору 2000 фунтів, і ми не можемо на ходу перевірити. Тобто ми вже перевіряємо пізніше. Я би сказала, що 3/4 – це хороші машини.
Після прибуття всі автомобілі мають пройти технічну перевірку, за потреби – ремонт. Для цього волонтери закликають донатити, адже сума потрібна немала.
50 автівок, які тут стоїть, ви бачите, це кожна з них потребує, щоб принаймні, щоб вона заїхала в майстерню, І її подивилися і сказали, що робити. Тобто ми над цим працюємо, звичайно, не завжди вистачає коштів, але ми намагаємося підключати і під організації міської комунальної власності до цього процесу, там вони за рахунок власних ресурсів це роблять.
Вже готові автомобілі будуть використовувати за різними потребами для евакуації поранених, доставки медикаментів, транспортування ВПО тощо.
Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, який зараз для нас це дефіцит, тому що автомобілі в Україні зараз це розхідний матеріал. І, на жаль, є ті, які можуть служити там день, два, тиждень, місяць. По-різному доля автомобіля зараз складається. Ну і таких речей насправді нам треба дуже і дуже багато.
Тож на цьому волонтери не зупинятимуться і до перемоги допомагатимуть Україні з усім необхідним. Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».
Гендерна освіта є важливою складовою процесу формування громадянської свідомості і позитивної культури взаємодії. Кожен може ознайомитися із її основами. На базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області відкрили кабінет, де будуть проходити просвітницькі семінари. Також реалізатори проєкту «Хаб гендерної просвіти» підбили підсумки своєї роботи. Тож про напрацювання та можливості детальніше розповість Олександра Толстюк.
Підбили підсумки проєкту «Хаб гендерної просвіти». Почали роботу над ідеєю із жовтня 2023 року. За час реалізації провели 29 інформаційних семінарів для представників різних професій.
Наш проект мав декілька напрямків. Перш за все, це були інформаційні просвітницькі семінари, які дали можливість значно розширити взагалі уявлення про гендерну політику. Ми говорили про Стамбульську конвенцію, про національний план дій 1325, про наш власний Хмельницький обласний план дій. Завжди було так цікаво, дискусійно, тому що якось більше сприймається суспільством, що гендерна політика – це стосується тільки жінок, це стосується і жінок, і чоловіків.
На завершення проєкту ідейники відкрили простір для проведення семінарів із гендерної просвіти на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Кабінет обладнали проектором, екраном та м'якими пуфами.
Це простір, де можна проговорити і визначитися, що таке гендер, що таке взаємодопомога, що таке повага. І це простір, який не роз'єднує за статтю, а об'єднує.
Понад 5 сотень слухачів відвідали семінари. Тренерка розповіла, які теми найбільше припали до душі аудиторії.
Дуже подобалися їм наші тези стосовно Стамбульської конвенції і взагалі доцільність існування громадських організацій такого типу і їхня титанічна праця заради спільного блага. Ми проговорили навіть сьогодні Що кількість ветеранок, які повернуться з фронту, вони потребуватимуть надзвичайно великої теж підтримки.
Громадська організація «Тепло рідних сердець» в межах діяльності коаліції «Хмельниччина 1325» за сприяння Українського жіночого фонду завдяки виграному гранту втілили ідею створення хабу в життя.
Такі майданчики, як хаб гендерної просвіти, дуже важливі, оскільки пані Леся розказала, наскільки велика охоплена цільова група проектом і донесення інформації про гендерну рівність, про збільшення голосу жінок вкрай важливо.
І ми будемо продовжувати підтримувати як інституційно, так і іншими методичними своїми можливостями роботу коаліцій.
Окрім того, реалізатори проекту провели аналіз-моніторинг діючих навчальних програм та узгодили підписання меморандуму про співпрацю між громадською організацією «Тепло рідних сердець» та управлінням ДСНС у Хмельницькій області.
Правильно сказати, хапаємося за любі можливості.
Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельницькій АЕС підсумували результати конкурсу наукових доповідей серед молодих фахівців-атомників. Задані теми порушують гострі проблеми та мають прикладний характер. Відповідно, надалі можуть інтегруватися у виробничий процес та покращувати його. Детальніше про наукові напрацювання у матеріалі від ХАЕС.
Конкурс наукових доповідей, проведений на Хмельницькій АЕС серед молодих спеціалістів, підтвердив, що молодь є рушійною силою та активною у всіх сферах діяльності енергетичного підприємства – виробничій, соціальній, профспілковій. Це саме ті небайдужі працівники, які хочуть, а головне зацікавлені щось змінювати на краще. Тематика конкурсу охопила злободенні теми. 9 працівників взяли участь у конкурсі, який проводиться за двома напрямками – виробничим та соціально-профспілковим.
Так як це доволі нова технологія, то в неї просто нескінченні перспективи, я вважаю, і просто її можна застосувати безліч де зараз на станції, але окремо я її застосував в діагностуванні, скажімо так, електричного обладнання, а саме силових трансформаторів.
Інформаційні технології у виробництві та переваги у цій галузі. Цю інститутську тему щодо застосування БПЛА Тетяна Бойко поглиблено вивчила, розширила її та інтегрувала у виробництво.
Хочу розкрити дрони з більш якоїсь іншої сторони, чим ми всі їх знаємо. Хочу показати людям, що, можливо, воно пригодиться в будівництві, як на зразок чогось нового.
Метою конкурсу є стимулювання ініціативи у молоді підприємства, розкриття науково-технічного потенціалу, пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу та генерації нових ідей. Серед переможців визначено виробничий напрямок – Віктор Захарченко, електроцех. У соціально-профспілковому переміг Олександр Бянов. Переможці наукових доповідей представлятимуть Хмельницьку АЕС на галузевому конкурсі, який відбудеться незабаром. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Матусі зможуть подорожувати із комфортом. Із 8 серпня в Україні з'явиться перший дитячий вагон у потязі. Він укомплектований пеленальними столиками та манежами. Чи користуватимуться таким нововведенням хмельничани, запитали наші журналісти у традиційній рубриці «Питання дня».
Укрзалізниця запустила перший дитячий вагон. Він розрахований на те, щоб найменшим пасажирам та їх батькам було комфортно, безпечно та цікаво у дорозі. Чи користувалися б хмельничани такою послугою та чи подобається їм ідея, дізнаємося.
Не користувалася, але чула про неї, і, на мою думку, це взагалі супер. Бо є діти такі, які дуже важко переносять дорогу, то це може бути для них такий варіант рятувальний прям. Не так для дітей, як для мам навіть дорогу перенести. Набагато краще буде. Вибрала би дитині. І швидше дорога би пролетіла, і набагато нервової системи би збереглося в мами.
Я би сиділа би вдома. Чесно, ні.
А як вам взагалі ідея?
Ідея хороша. Якщо діти спокійні і не лазять, як мій, то це хороша ідея.
Ну, це ідея непогана, але для дітей десь віку від 3 до 8, тому що, як правило, в потягах їх якраз найбільше треба до чогось залучати, бо їм скучно їхати, особливо якщо це далека дорога, яка від більше 8 годин займає. Це хороша ідея.
Самі користувалися б такою послугою?
Думаю, що так.
Ні, не користувалася. Але дуже рада, що таке з'явилося.
Якби була можливість, який б потяг обрали? Звичайний чи?
Ні, ну звичайно, з комфортом.
Можливо, б користувалися. Чому ні?
А як загалом ідея?
Ну, прикольно.
Ну, ідея, мені кажеться, дуже добра, гарна. Таке зараз потрібно, але вже б ні, бо є маленька, ну, ми вже більше не будемо <laughs> заводити дітей. Однієї хватає, да? Ну, тут ситуація така нестабільна.
Тобто не користувалися?
Ну, якщо б була б там можливість, то користувалася б, можна було б, але на даному етапі поки що думаю, що б ні.
Мені здається, що ця ідея дуже добра, через те, що не кожен має змогу зараз в теперішній час їхати машиною, а коли є такий, коли ти їдеш, купуєш квиток і знаєш, що є такий вагон, і з маленькою дитиною це дуже зручно. Коли є де передягнути, коли пасажири, всякі пасажири можуть бути в купе або в вагоні, хтось позитивно відноситься до дітей, хтось негативно. А таке я, наприклад, за.
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе. На все добре.